Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо одне з найбільш популярних святкових частувань Греції, без якого не обходиться жодне Різдво. Спочатку нам потрібно приготувати сироп, в який ми будемо окунати наше печиво. Для нього апельсин розріжте навпіл і помістіть у сотейник. Додайте до нього воду, цукор, гвоздику та палички кориці. Доведіть суміш до кипіння і варіть три-чотири хвилини, поки цукор не розчиниться. Додайте до сиропу мед, перемішайте та остудіть. У великій мисці змішаємо наші сухі інгредієнти для тіста – борошно, манну крупу та розпушувач. Для рідкої частини нам знадобиться цедра з двох апельсинів та сто мілілітрів їхнього соку. Дрібною терткою зніміть апельсинову цедру з обох апельсинів. До цедри виливаємо свіжовижатий сік, додаємо коньяк, цукор, корицю, мускатний горіх, мелену гвоздику і екстракт ванілі. Усе ретельно розмішуємо. Додайте соду, збивайте суміш вінчиком п'ять-десять секунд, поки сода не розчиниться і не спіниться. Додайте воду, оливкову олію, соняшникову олію та мед. Усе добре перемішайте. У великій мисці з'єднуємо нашу борошняну та апельсинові суміші. Замішуємо спочатку ложкою, а далі руками м'яке та гладке тісто. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів, застеліть два дека пергаментним папером. Сформуйте печиво. Для цього відокремте від тіста шматочки розміром з волоський горіх, приблизно тридцять грам кожен. Надайте їм овальну гладку форму, викладіть на деко і кілька разів не до кінця наколіть виделкою. Випікайте печиво приблизно двадцять хвилин до світло-коричневої скоринки. Для посипки печива дрібно наріжте сто грам волоського горіху. Доки печиво ще гаряче, занурте його в холодний сироп на десять-двадцять секунд. Дістаньте його і викладіть на тарілку для подачі. Посипте печиво горіхами, меленою корицею та гвоздикою за вашим смаком. Спробуйте приготувати дане печиво у себе вдома, і ваші гості та родина неодмінно попросять вас приготувати його ще раз. А також не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео!